Ще одне запитання, коротко хочу про вас попросити розібрати з вами. Це питання регуляції ціни на нафту. Європейський Союз, значить, тут з 5 грудня заборону на Україна, спочатку Україна працюватиме над тим, щоб рівень обмеження цін на російську нафту був переглянутий і зменшений до рівня 30-35 доларів за барель. Нагадаю, що було встановлена ціна в 60 доларів. Значить, а з 5 грудня заборону на імпорт російської нафти ввела Велика Британія та ЄС. Раніше такий імпорт заборонили США, Австралія та Канада. При цьому рішення ЄС про заборону імпорту не стосується імпорту сирої нафти, що імпортується трубопроводами з Росії до держав, які не мають життєздатних альтернативних поставок у короткостроковій перспективі, а також містить низку винятків, зокрема для Болгарії та Хорватії. І тут я хочу з вами спробувати розібратися, навіть не в питанні в ціні, тому що потолок в $60 і так кажуть дуже поблажливий, оскільки її ринкова ціна там якраз телепениться саме в такому районі. Я з питанням заборони, ембарго на російську нафту і нафтопродукти. В одному з пакетів літом цього року було прийнято це рішення, і Європа має відмовитись. То ось тут я не розумію, так відмовитись чи поставити межу в ціні?
Да, це питання обговорювалось влітку. Дві стратегії: або повне ембарго, або більш гнучка форма впливу на російську нафту, на її присутність на світових ринках і, відповідно, на послаблення російської економіки, це обмеження ціни на нафту. Там ще є заборона, ну, це пов'язано з цим потолком на ціни, обмеження в страхуванні. Це важливий інструмент, тому що ті, хто буде порушувати, вони можуть отримати санкції. І тут от будуть діяти страхові компанії. Чому обрали більш гнучкий варіант? Тут треба розуміти, європейці, ну взагалі Захід, тому що і Велика Сімка це підтримала, американці розробляли, і врешті-решт от пішли на такий крок. Ціна – це компроміс. Якраз Балтійські країни, поляки, деякі інші країни наполягали, щоб дійсно було там максимум $40, але деякі країни були взагалі проти цього потолка на ціни. І тут же європейська історія, треба знаходити консенсус, компромісний варіант, так, щоб це було взаємоузгоджене рішення. Тут що поробиш?
Це давня історія, але тут треба це враховувати. Це не так просто знаходити от такі компромісні рішення в Європейському Союзі. З іншого боку, от чому пішли не на ембарго, а на обмеження ціни? Тому що вони порахували, зробили аналітичні прогнози, і вони прийшли висновку. Якщо робити повне ембарго, то повного ембарго не буде, нафту будуть купувати, і купують Індія, Китай, Туреччина і багато інших країн. І зросте, шалено зросте ціна на нафту. Оце були головні побоювання.
Угу.
Тому і це була проблема вже для Європейського Союзу. І тому вони вирішили піти на такий гнучкий компромісний варіант, щоб не робити проблем для себе і в той же час вдарити по Росії, піти на обмеження ціни на нафту. Це, да, безумовно, паліатив, такий проміжний варіант. Але ефект все ж таки є. По-перше, зниження ціни на нафту, про яке ви згадали, да, ціна на нафту знизилась, але знизилась, зокрема, тому, що навіть оголошення про те, що будуть вводити обмеження на ціни на російську нафту, воно вплинуло на світові нафтові ринки, зокрема на ціну на російську нафту. Тобто ефект навіть тут проявився. По-друге, врешті-решт, все ж таки Росія буде отримувати менше грошей за свою нафту. І я сподіваюся, що через певний час це рішення можна і переглянути. Або сама ситуація буде рухатись в тому напрямі, що ринкова ціна на нафту може стати ще менше, і Росія буде втрачати. Тому краще хоча б це, ніж відсутність якихось обмежень на російську нафту. Да, це недостатнє рішення, паліативне, але все ж таки це рішення в правильному напрямі, ну і менше проблем для європейців. Інакше б і так у них інфляція, внутрішні економічні проблеми. А якщо буде ще стрибок на енергоносії, ціни на енергоносії, ну тоді це могло б негативно вплинути на внутрішній політичний клімат і в європейських країнах, і в цілому на Заході. Тому я вважаю, це відносно прийнятне рішення. Нам хотілося б кращого.
Угу.
Наша позиція, вона оголошена, і будемо сподіватися, поступово Захід буде рухатись в цьому напрямі.